Історія скандальної вирубки лісу на вулиці Лісова Просіка отримала продовження під час сесії міської ради. Активісти зібралися у залі засідань, щоб почути позицію влади. Ті ж висловили не лише свої думки з приводу знищення насаджень у парковій зоні, а й варіанти, як не дати її забудувати.
Траурна інсталяція, де спочивають залишки спиляних сосон, це нагадування про варварську вирубку лісу на території рекреаційної зони. Про це ми вже знімали сюжет. Подібні дії з боку забудовника недопустимі, вважають мешканці будинків із прилеглого приватного сектору. Тому й прийшли відстоювати паркову зону.
Перший етап – це скасування містобудівних умов. Другий етап – це судовий процес. Наша кінцева ціль – це відновлення зелених насаджень в нашому лісі.
Питання про скасування містобудівних умов на цій ділянці не було в порядку денному сесії міськради, тому депутати запропонували внести його до переліку. Адже скандальна вирубка набула достатньо розголосу в громаді. Дві петиції, створені місцевими, також набрали необхідну кількість голосів. Відтак документи мають розглянути обранці, але варіанти вирішення проблеми пропонують уже зараз.
Так як відповідно до цільового призначення це територія парків та скверів, відповідно до того, що відбувся величезний резонанс громади, я дуже хочу, щоб ця ділянка таки залишилася парком та сквером. У нас таких зелених зон буде все менше і менше. В зв'язку з цим я виступив з ініціативою, зареєстрував проект рішення про скасування містобудівних умов.
Також депутат запропонував розглянути це питання в постійних комісіях. Під час обговорення дехто з обранців зауважив, що варто продумати юридичну лінію боротьби за парк, щоб потім не програти забудовнику справу в суді.
Це рішення, яке буде прийнято зараз, воно буде елементарно скасоване в суді, тому що воно не підготовлене відповідно до регламентних норм, воно не містить в собі чітких посилань на закони і воно абсолютно сире.
На підготовку необхідних документів може знадобитись зо 2 місяці, кажуть обранці. Присутні активісти невдоволено скандують та вважають, що стільки часу достатньо, аби встигнути забудувати зачищену територію котеджним комплексом. Після тривалої дискусії слово бере очільник департаменту архітектури та містобудування.
Дана земельна ділянка по генплану 2011 року вся суцільно була під житлову забудову. Тому 3 роки департамент разом з виконавчим комітетом стояв на заваді забудови даної земельної ділянки, але, на жаль, суд, керуючись генеральним планом 2011 року, зобов'язав надати, так що вже неодноразово сказано. Ну, у нас взагалі нет в повноваженнях департаменту архітектури надавати дозволи на вирубку дерев. А взагалі їх департамент ЖКХ не надавав. І рішення виконавчого комітету стосовно Ну, надання такого дозволу, наскільки мені відомо, немає. Навіть на виконання суду ми надали компромісне рішення: мінімальний відсоток забудови між деревами, щоб забудовник не знищує зелене насадження, ну, скажімо так, розташував оце невеличке там таунхауси, чи що він там мав. Але, на жаль, ну дійсно, я взагалі не розумію подію, яку зробив забудовник.
Мовляв, не вкладається в голові факт вирубки півстолітніх дерев. При цьому очільник профільного департаменту підтримав пропозицію ретельніше підготуватися до боротьби за збереження лісу. Натомість частина депутатів вважає, що зупинити будівельні роботи можна вже зараз, прийнявши рішення про скасування містобудівних умов або ж розірвати договір оренди. Як можна діяти з точки зору закону, пояснили юристи.
Розірвати договір оренди можна або за згодою сторін. По-перше, перед тим, як ми звернемось до суду, ми зобов'язані звернутися до забудовника з пропозицією про розірвання договору. Це час. Коли він нам відмовляє, тільки тоді ми зможемо подати позов до суду про розірвання договору в судовому порядку. Це теж час.
Зрештою, депутати підтримали скасування містобудівних умов та пропозицію підготувати необхідний пакет документів для розірвання договору оренди. На наступну сесію міської ради має з'явитись і сам представник забудовника. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».